Щоб вони займалися комп'ютерною грамотністю і трішки, щоб в них було осучаснене, тяжке, але осучаснене дитинство.
До Дніпра приїхав поважний посол Великої Британії. Мартін Гарріс проінспектував один із шелтерів у місті, де живуть переселенці. У центрі зараз проживає понад дев'яносто людей, розповідає адміністраторка Ніна Бондар. Серед них й Оксана. Жінка евакуювалася до Дніпра з Бахмута. Виїжджала разом із двома синами.
Ми прожили два місяці на підлозі, на матрасі, спали в коридорі з дітками спочатку. З отакими очима приїхали ми тоді, тоді, коли все бросили, все кинули з трьома сумками, їздили по мі-, по місту, шукали, де мешкать.
Шелтер для переселенців Донецької та Луганської областей функціонує з квітня двадцять другого року, розповідає адміністраторка Ніна Бондар. Жінка родом із Лисичанська. Шелтер, розповідає, відкривали спочатку як тимчасовий прихисток на декілька днів, проте зараз, каже, обмежень у терміні перебування для В П О немає.
Ну, все ж таки ми думали, що це все буде недовго і не затягнеться вже майже на довгих два роки. Думаємо, плануємо, шукаємо помічі від міжнародних організацій, від донорів, щоб зробити це приміщення ще більш привабливішим.
Цей шелтер фінансується за кошти Міжнародної організації з міграції та країн-партнерок України. Поважний посол Великої Британії Мартін Гарріс розповідає, подібні візити допомагають визначити нагальні потреби переселенців та допомогти з фінансуванням.
І е, Міжнародна організація міграції, і е, уряд Великобританії, ми можемо підтримуємо, підтримувати е, місцеві організації, і волонтери і е, люди, які самі е, зробили цей е, чудовий проєкт і е, створили таке чудове місце для е, переселенців.
Адміністраторка шелтеру Інна Бондар розповідає, у їхньому центрі є порожня частина будівлі, де вони хочуть розмістити додаткові місця для переселенців, адже зараз більшості доводиться жити у кімнатах по декілька людей. Антон Сіренко, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.